І продовжимо говорити про безпекові питання, те, що стосується Сумщини. Зокрема, як написало видання «Кордон Медіа», українські військові зірвали спробу противника провести операцію під кодовою назвою «Труба», під час якої російські війська намагалися прорватися в тил українських позицій. І от саме про такі маневри не лише маємо змогу поговорити, розпитати наступного гостя Володимир Біцак, заступник голови Сумської районної ради, на зв'язку. Вітаємо. Здравствуйте, пане Володимире.
Вітаємо.
Вас вітає Північно-східний форпост оборони нашої держави. Доброго ранку.
Дякуємо, що долучилися. Можете, пане Володимире, сказати щодо от цієї інформації, Кордон Медіа, щодо цієї операції під кодовою назвою «Труба», чи щось чули, чи щось знаєте?
Ну, хотів би трошки, скажімо так, розповісти вообще про газотранспортну систему, яка на Сумщині. То я ще особисто свого дитинства пам'ятаю, коли прокладали ці труби, а, і газові, газові магістралі, і для газу, для нафти ці були труби прокладені. Е, трошки зазирнути в історію. Е, дивіться, почалось ці газові е, трубяні, скажімо так, їхні проходи, то з Авдіївки, потім була Суджа, потім Куп'янськ. Певні результати були у них в Куп'янську. Е, також після Суджі вони в своїх населених пунктах ставили куски труби, як, ну, я б називав, по другому, як дебіли не назову, лазили по цим трубам мешканці тих міст, де ставили ці труби. І ось е, безпосередньо я е, наголошував також після Куп'янська, що у нас багато таких самих труб, е, така газотранспортна система е, існує, і є деякі труби, які вони вже пусті. Ну, я ще пам'ятаю, в двохтисячних, двохтисячних роках ці, нафта була викачана з цих труб, в кінцю дві тисячі десятих, дві тисячі п'ятнадцятих, десь так приблизно. Тому є, у рашистів також буде можливість ползти по цим трубам. А вони ж живуть як щури і воюють як щури. Тому і черговий захід, ось вам, як то кажуть, продемонстрував те, що мої слова підтвердились, але, але військове керівництво було підготовлено до, ну, скажімо так, газотранспортна система, вся вже ці труби, де вони їх місце знаходження, вказано вже на картах, і військове керівництво було підготовлено, і тому, як написали самі воєнкори, що проход по трубі, операція «Труба» закончилась повним провалом, це недослівно. Тому десь приблизно, наскільки відомо із офіційних джерел, і наскільки по моїй власній інформації, десь приблизно п'ятдесят рашистів ползло по цій трубі. Тільки вони почали вилазити з неї, сразу їх почали по ними стріляти наші хлопці, і Половина була знищена, половина, в общем, відійшла назад, щури полізли по своїм кротячим чи щурячим норам. Студія.
Пане Володимире, а є розуміння, я розумію, що це, можливо, так не зовсім ваші компетенції, але раптом є така у вас інформація, як довго росіяни могли готувати такі диверсійні дії а, і так далі, і для чого це, з яких е, помислів?
Ну, особисто я розумію, що їх підготовка їх, ну, таке тривала часу потребує, тому що е, треба лізти по цій трубі, яка, в якої знаходиться або нафта, або газ. Е, там все-таки залишки випарів все одно є. От, наприклад, та ж Суджа, да, показала те, що ті щури, які лазили і вилізли з неї і, і не загинули, то вони через сорок діб, вони всі з раком, з раком легких опинились в лікарнях. Е, тому я вважаю, що дійсно, ну, для таких операцій треба певна підготовка, певне обладнання. Ну і, звісно ж, якщо кілометри повзти, то треба це і їжа, і протигази, і якісь кисневі балони, і балони для того, щоб для газу. Ну, в общем, це дуже велика підготовка, яка, я вважаю, що тривала, ну, не, не один день, і, я вважаю, мабуть, і не неділю. Тоді.
Пане Володимире, то це може продовжуватися і чи може, можуть бути нові спроби от, якось цю операцію продовжити, скажімо так?
Ну, дивіться, я вважаю, що бачив, що з фантазією у них так собі не дуже. Якщо вони вже, це то, що це ж тільки що ми знаємо, що четвертий раз вони е, застосовують таку тактику, можливо, в них е, фантазії хватить ще десь, е, тому ще десь виповзти, намагатись. Я ж хотів би зазначити, що це, дивіться, Юнаковська громада, труби йдуть, Хотінська громада, труби йдуть, Миколаївська сільська громада, труби йдуть, газотранспортна система. Тому, е, певно, можливо, ще такі е, у них будуть плани, але я вважаю, що наше військове керівництво до цього буде, буде підготовлено. Ну, це моя така особиста думка. Студія.